Я звільнив пісочний годинник і став хранителем часу. Моїм наступним завданням було перезапустити історію. Не обтяжений минулими подіями, я був вільний творити нову еру. Зі смиренням та стриманістю я взяв це чисте полотно. І після ретельної підготовки я розпочав роботу, малюючи крізь темряву. Через віки я накидав ескізи світів. Ще через віки я розфарбував їх життям. В моїй новій ері всі істоти матимуть можливість існувати в мирі. Зроблять вони так чи ні, це буде їхнім власним вибором. Бо моя сила дозволяє мені лише розпочати цю справу. А от закінчити її – це вже обов'язок смертних.
Любі друзі, ваше терпіння ось-ось буде винагороджене, бо найкраще я приберіг наостанок. Нещодавно я відкрив панацею неперевершеної сили, яка незабаром з'явиться на полицях у кожній хаті зовнішнього світу. Цей еліксир виготовлений за стародавнім рецептом. До його складу входять квіти Патреона, марговійський нектар, розтерті зуби арктичного дракона. Усе це та багато іншого настояне на потужній лекоріанській магії. Є одне село у сусідньої області, і там всі купили цей чудодійний засіб. За одну ніч усі хвороби, навіть таркат, зникли. Зараз магія такої сили коштує дорого. І я впевнений, що ви запитуєте себе, чи можу я собі це дозволити? Але справжнє запитання, яке ви повинні поставити, чи можу я дозволити собі обійтися без неї?
Ти брешеш, Шан Тсуне! Твої ліки марні!
Перепрошую, ви хто?
Той, хто був настільки дурний, що повірив тобі! Моя дочка помирала, коли ти прийшов на мою ферму. Ти пообіцяв диво, і я віддав тобі все, що мав. Але через кілька днів Вона померла.
Це неможливо. Не могла моя магія її підвести.
Ніяка це не магія! Я відніс твій еліксир до імперської магічки. І знаєш, що вона сказала? Це ніщо! Лише боржановий чай!
Магічка помиляється, добрий пане. Мої еліксири найвищої якості. Їх ефективність гарантована.
Ти чудово придумав із цим маскуванням. Люди із глибинки набагато більше довірятимуть доброму дідусеві.
Від незадоволеного клієнта прийшла. Якщо помститися хочеш, то будь ласка. Якщо гроші повернути, то нічого в мене немає.
Я хочу, Шан Тсуне, возвеличити тебе, зробити з тебе великого чаклуна, яким ти зараз можеш лише прикидатися.
Щедра пропозиція. Чому я?
Ти неймовірно стійкий. Хто ще зміг би заробляти на життя, подорожуючи глибинками зовнішнього світу, продаючи шарлатанські ліки та фальшиву магію?
Життя – та це виживання.
А ти прагнеш більшого – жити серед королів, а не селян. Але відколи ти народився, проти тебе була змова. Від тих, хто боїться, наскільки грізним ти можеш стати.
Звідки ти це знаєш? Хто ти?
Я твоє спасіння, Шан Тсуне. Приєднуйся до мене, і я покладу королівство до твоїх ніг.